Готуй гаманець до навчання. Цього року державне замовлення, а відповідно і шанси отримати безкоштовну вищу освіту знову зменшилися. Вперше у цьому році Міністерство освіти і науки України дозволило вступати на бюджетні місця абітурієнтам, які мають кваліфікацію молодших спеціалістів, точніше, після вишів першого-другого рівня акредитації. Керівники вишів такій перспективі не надто радіють, адже більшість цих студентів могли навчатися на контрактній основі. Це також зменшує шанси на безкоштовну освіту медалістів та пільговиків, кількість яких цього року також зросла. Про інші можливі перепони на шляху у майбутніх студентів дивіться у останньому сюжеті циклу «Освіта.UA».
Липень, спека, розпал вступної кампанії. В черкаських університетах з самого ранку великі черги. До них призвела затримка видачі сертифікатів зовнішнього оцінювання 2009 року. Майбутні студенти хвилюються. Утім, відступати не збираються.
Спочатку було надзвичайно складно здавати, але вже я перший рік сьогодні цього року здаю ці тести, тому деякі були труднощі.
Цій дівчині поталанило. Інна вступає як молодший спеціаліст одразу на третій курс, без усіляких черг та випробувань. Це новації Міністерства освіти і науки України.
Мені було зручно, я нікуди не їздила, не питала, не знала, просто зразу поступила сюди на третій курс.
Шанси вступити на бюджетне місце сьогодні у абітурієнтів не дуже високі. В цілому бюджетників в Україні поменшає на 10 і більше відсотків.
Якщо в нас в минулому році державне замовлення на денну форму навчання складало 622 особи, то в цьому році 490. Якщо підрахувати, то це видно, що це більше ніж на 20%.
Ще одна проблема для освітян і приємний сюрприз для абітурієнтів – можливість подачі документів у різні виші та на різні спеціальності. Це неабияк ускладнює роботу приймальної комісії.
Треба було обмежитися там п'ятьма або деякою кількістю навчальних закладів, тому що абітурієнт має право подавати до нас на 26 напрямів, в ЧНУ на ті ж напрями і по всій Україні. Тому це трошки ускладнює роботу приймальних комісій.
Через такі новації вибору освітяни також не знають, на який конкурс слід розраховувати на ті чи інші спеціальності.
Але вже сьогодні зрозуміло, що, скажімо, на правознавство, на англійську мову, там, на історію, на психологію йде дуже велика кількість заяв. Ну, от ще тиждень ми працюємо неповний, десь 1800 заяв уже на сьогодні є. Зрозуміло, що це не 1800 абітурієнтів, бо один подає на декілька напрямів.
Наплив абітурієнтів – це добре, радіють у вишах, адже вже у найближчому майбутньому, за прогнозами спеціалістів, студентів в Україні тільки меншатиме. Усе через демографічну кризу та високі ціни за навчання. Ректорати черкаських університетів запевняють, вони із розумінням поставились до фінансових негараздів, тому навіть трохи зменшили ціну контракту. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.
Це був останній сюжет циклу «Освіта UA». З наступного тижня телекомпанія «ВІККА» розпочинає новий цикл сюжетів «Відпочинок без меж». Уже за тиждень, наступного вівторка, ви побачите перший сюжет про те, що потрібно знати, аби вдало провести відпустку за кордоном.